И очень многие стали работать в Министерстве иностранных дел и остались как гражданские работать в вооруженных силах и так далее. Это постепенно, не с одного дня на другой. И, естественно, очень многие были, которые достигали тот возраст, когда идти в пенсию. Они пошли в пенсию и потихонечку сократили место. Если сейчас видят вот бывшие военные или военные, это просто приятнее служить в такой армии, когда не тысячами полковники и генералы, а именно вот пирамида по-настоящему, вверху генерал, а потихонечку офицеры меньше, меньше, меньше и в самом деле солдаты. А в социалистической армии, наша народной армия, как в Варшавском договоре пирамида вот такая была, вверху много сидели на бедного солдата, шею на бедного солдата. Я покидал армию. И покидал, потому что у меня было право выбирать, что пойти в пенсии и так далее. И вот видите, я построил вот такой институт, который работает практически на частном основании. И те офицеры или сержантский состав, прапорщики высшего руководства, я имею в виду майор, подполковник, полковник и генералов, я без работы ни одного не видел. Потому что вот эти люди, несмотря на то, что у них на спину все можно сделать, выдержка огромная, умеют работать и так далее, они сразу нашли возможность гражданской жизни. А это и государство помогало. Это не сразу всех кидали по воздуху, понимаете? Это один реформ, второй реформ, третий реформ, четвертый, пятый и так далее, каждый раз.
На питання, у скільки обійшовся державі процес модернізації Збройних сил, в Угорщині намагаються відповідати дипломатично.
Ez egy népszerű kérdés, az újságírók egyszerű választ akarnak, nincs egyszerű válasz rá.
Популярне питання, яке часто лунає і в нашому суспільстві. Журналісти очікують дуже простої відповіді, але її немає.
Össze kell adni a rendszerváltozás óta a haderőre költött pénzeket, azoknak az embereknek a fájdalmát, akiknek a haderő redukció miatt meg kellett válniuk ettől a szektortól, azoknak az álmatlan éjszakáit, amelyet soha nem fizetnek meg, akik az új struktúrákat kitalálták, azokat a magánveszteségeket, amelyeket be nem teljesedő remények okoztak.
Тут треба підсумувати всі ті кошти, які було витрачено на наші Збройні сили з початку зміни політичного режиму. Всі людські зусилля, душевний біль тих людей, які мали піти з армії, тому що треба було скорочувати чисельність Збройних сил. Варто згадати про безсонні ночі тих військових, які мали спланувати, як створити нову структуру.
Addig tudjuk, hogy azok a képzések, továbbképzések, szemináriumok a NATO országok részéről kerülnek finanszírozásra, amelyeken az önök szakemberei.
Не треба забувати про страждання сімей військових, які були постійно відсутні в своїх родинах заради виконання таких цілей.
Ebből vonja le azokat a kudarcokat, amelyeket a felesleges és hibás döntések okoztak.
Потрібно також порахувати, у що обійшлися допущені помилки.
Відняти нездійсненні мрії, сподівання кожної окремої людини.
És akkor megkapja azt az összeget. Azokat a magánveszteségeket, amelyeket be nem, azoknak a gyerekeknek és feleségeknek a hiányait, akik a munka miatt, távol szakadt férjeik miatt kellett amit ebben kellett vállalniuk.
І тоді ви будете мати чисту суму вартості, тобто скільки коштувала перебудова армії. Але якою б не була ця вартість, ми не мали іншого шляху.
У середовищі угорських експертів кілька років тому можна було почути, що Угорщина у своєму прагненні набути членства в НАТО перебрала на себе зобов'язань більше, ніж вона могла виконати. Однак Україні вчасно зрозуміли, що варто запропонувати Альянсу менше, проте корисніші ідеї, зважаючи на можливості своїх збройних сил.
Hiszen néhány olyan területen még nem fejeződött be a most kialakított csapategységek teljes technikával való ellátása, amely szükséges ahhoz, hogy azokat a kötelezettségeket, amelyeket a NATO-n belül magunkra vállaltunk és magunkra fogunk vállalni, vállaltunk például speciális kötelezettségeket a katonai medicína területén, amelyeket már most is ellátunk, például a délszláv térségben, illetőleg Afganisztánban.
Скорочення закінчилось. Найважче було звільнити людей, які були чудовими фахівцями, які прекрасно виконували свої обов'язки в попередній системі. Це завдання ми вже виконали, але реформи ще не завершено. Розвиток армії триває. Наші збройні сили взяли на себе нові обов'язки. Їхнє виконання потребує нових спроможностей від армії. Тому ми продовжуємо вдосконалювати озброєння і реконструкцію військових підрозділів. Нові обов'язки, які ми запропонували НАТО, стосуються медичного забезпечення, тобто військової медицини.
Itt komoly eszközfejlesztésekre lesz szükség, és hát a honvédelmi medicína területén nem csak technikai eszközöket, hanem az állomány képzettségének a színvonalát is meg kell emelni.
В першу чергу йдеться про підготовку нового оснащення для цих цілей.
Не приховують тут, що отримували підтримку від НАТО під час переходу на нові стандарти, хоча кажуть, що головним чином покладалися на власні сили. Тепер, як держава-член Альянсу, Угорщина виділяє кошти для здійснення спільних проєктів з країнами-партнерами організації.
És van a szövetségesek befogadására irányuló NATO kapacitás az egyes országokon belül, amelyekre igenis kapunk NATO beruházást.
У рамках програми «Партнерство заради миру» участь військових у будь-яких курсах підвищення кваліфікації, конференціях сплачується коштом НАТО.
Ilyet tudok mondani, az egyik a Pápai repülőtér, a másik pedig a Pécs környékére telepítendő NATO lokát.
Натівські країни несуть такі витрати і надалі. Ми, як член Альянсу, теж виділяємо кошти на фінансування подібних проєктів.
Azoknak az álmatlan éjszakáit, amelyet soha nem fizetnek meg, akik az új struktúra.
Також існують відокремлені натівські кошти в рамках кожної країни-члена НАТО.
És van a szövetségesek befogadására irányuló NATO kapacitás az egyes országokon belül, amelyekre igenis kap most 230 milliárd forint.
Вони спрямовані на цілі поширення організації, тобто на розвиток тієї країни, яка буде вступати в Альянс у майбутньому.
Azt hiszem, hogy egyszerűbb GDP százalékban.
Нині в Угорщині 1,32% від ВВП йде на оборону. Утім, громадяни на такі видатки не нарікають. Задля своєї безпеки вони готові витрачати.
A békeviszonyok között a gazdasági prosperitását áhítozó állampolgár viszont minden pénzt beruházni akar a gazdaságba, és minden fillért sajnál bár.
Платник податків непокоїться за свою безпеку. Він нині хоче мати солдата-захисника. Коли біля південних кордонів нашої країни почалась війна на території колишньої Югославії, тоді у громадян змінилось відчуття і усвідомлення безпеки або небезпеки.
A demokráciák nem azt jelentik, hogy a politikai elitből hiányozhat a politikai bátorság és a bölcsesség. A lakosság eme két oldala között meg kell találni.
Люди хочуть жити в безпеці. А з іншого боку, кожен платник податків кожну свою копійку прагне вкладати в розвиток економіки.
Természetesen évek óta zajlanak a civil társadalmi. Ugyanakkor azt kell látni, hogy demokráciákban a népfelség elve ilyen lokális Sem kiküszöböl.
Тож хоч і шкода витрачати на безпеку, але хочемо її мати.
Нині головні завдання військової реформи вже виконані, хоча вона не повністю завершена. Угорські збройні сили сумісні з натівськими і можуть спільно брати участь у операціях. Військове керівництво володіє робочими мовами організації – англійською або французькою, і їх можна відряджати до командування Збройними силами Альянсу, зауважує ректор Національного оборонного університету імені Міклоша Зріні Янош Сабо. Завдяки перепідготовці, організованій НАТО, угорські офіцери та цивільні працівники Міністерства оборони ознайомилися з новими військовими теоріями та набули певного досвіду. Вони освоїли програми навчальних закладів Альянсу і фахово застосовують здобуті знання в національній системі військової освіти. У такий спосіб сформувалось нове ставлення армії до демократії.
Meg vagyok győződve róla, hogy a magyar politikai kormányzat és a magyar civil társadalom is megtalálja a jó megoldást.
Маю сказати, що реформи ще не закінчено повністю. Залишилось виконати завдання, пов'язані з технічним переоснащенням та зміною озброєння.
Ugyanakkor ezeknek a lokátoroknak a telepítési helyét megmondani mindig is, egészen addig, amíg a döntés meg nem született, mindig is a politikai felelőtlenség köré.
Це робить армію спроможною діяти в рамках НАТО. Продовжується формування військово-офіцерської культури, нового менталітету серед офіцерів керівного складу.
Természetesen évek óta, ha technikailag vagy gazdaságilag legelőnyösebb helyet jelölte meg bárki, akkor nagy valószínűséggel az ellent mondott a helyi lakosság, illetve a civil szervezetek álláspontját.
І на сьогоднішній день здається наївним думати, що таку реформу можна взагалі коли-небудь повністю завершити. Тому що сама структура НАТО не є якоюсь нерухомою структурою.
Egy biztos, hogy Magyarország elkötelezte magát, hogy a NATO közös védelmi rendszeréhez szükséges állomásokat létrehoz.
Вона розвивається залежно від тих актуальних вимог, які перед НАТО ставить життя.
A dolog innen már egyszerű, csak a helyet kell meg.
Гадаю, ми маємо звикнути до тієї думки, що зміни відбуватимуться постійно, все решта – це ілюзії.
Természetesen évek óta tétele, hogy a helyi lakosság ne csak általában szeressen biztonságba élni.
На інтеграційному шляху Угорщини не обійшлося й без критики на її адресу з боку Альянсу. У перші роки членства цієї країни в НАТО Будапешту закидали низький рівень виконання вимог організації, особливо щодо наповнення оборонного бюджету. Демократизація цивільно-військових відносин – одна з головних сфер, в яку Альянс зробив значний внесок, переконані в Угорщині. Демократичний контроль над військовою сферою та зародження і формування нової військової еліти – це основний результат впливу НАТО, вважають тут.